Вітаю! Панда на зв'язку, і сьогодні я хочу поговорити з вами, яким чином можна зробити ваш ресивер або підсилювач більш сучаснішим. За допомогою таких Bluetooth модулів. Компактне рішення з гарним відмінним звуком. По підключенню все дуже просто. Сигнал подаємо по Bluetooth, отримуємо по 3,5 або двом тюльпанчикам і підключаємося до ресивера. Живлення по USB Type-C. Також є вбудований програвач USB. Тобто вставляємо флешку і слухаємо. По форматам всі, що відомі на сьогоднішній день, в тому числі FLAC. Також маємо такі в наявності Bluetooth модулі. Тут уже дві антени на прийом сигналу, по підключенню все аналогічно. Давайте послухаємо. Зараз звучить флешка, але підключені з Bluetooth взагалі немає ніяких проблем. Знаходимо його і підключаємо як звичайну Bluetooth колонку. Таким чином, за невелике вкладення ваш ресивер або підсилювач стає більш сучаснішим. Я вислухаю всі ваші пропозиції і відповім на всі ваші запитання.